Я не хочу цього говорити, ну, у мене син загинув. Я буду підтримувати, скільки буду жити. Я не можу, у мене дуже емоційний стан дуже важкий. Як можна не підтримувати? Як? Це і полон вбиває, це точно, це точно, це треба не мовчати, треба кричати на весь світ.
Чекаю свого сина, вже третій рік з полону чекаю сина. Военнослужащий бригади Азов. З 14-го року захищає Маріуполь. Ну, як усі наші хлопці, був на Азовсталі, звідти по наказу командування вийшов в полон. Їм обіцяли 3-4 місяці полону, а вже третій рік.
Сьогодні ми зібралися на акцію «Не мовчи, полон вбиває». Це наша постійна акція, яку ми вже 5 місяців постійно проводимо кожні вихідні, і люди додаються. Вот, і зараз ми хочемо нагадати всьому світу і владі, що наші захисники, герої Азовсталі, знаходяться третій рік у полоні.